Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати апарат Кисла Велт MIG/MAG TIG M M A триста три. Ну, безумовно, після того, як себе по-хамськи вели менеджери цього бренда, стоило б, конечно, грязью полить, ну, знаєте як. По-перше, я людина не злопам'ятна, а по-друге, апарат не виноват, що менеджери так себе ведуть. І- Та й вообще багато грязі вже про цей апарат мої колеги розказали, як цей апарат хорошо себе веде в холодне время года, як у нього хорошо протяжка робить. В общем, знаєте, як то кажуть, обозрели як могли. Вот. Ну, будемо сьогодні такі, знаєте, максимально об'єктивні. Так, дивимося. Тобто нормальне крепление для катушки, в принципі, так. Хорошо зроблено. Протяжечка тут. Дорога протяжка. Це, так, знаєте, на порядок дорожче, ніж ото в Едонах, Кайзерах. Тобто ті хлопці там редуктори мотори уменьшають при внешнем виде похожим. Но тут я, не- я на самом деле вообще не знаю, конечно, якого року цей апарат. І, в принципі, вони ще продаються. З такою вони протяжкою чи ні, ну конкретно в цьому апараті ви бачите, що протяжка крута стоїть. Я, може, звісно, і бу- і помиляюсь, але вона десь тисячі три стоїть така. Так, ідемо далі. Дивіться, це корпусок, екранчик. Тобто защита плати. Помните, да, я вам показував різні апарати, де отак от сюди плата заходить і все. Тобто там ти ключом чи проволокою тикнеш, і все. Апарат уже готов. Так, перейдемо до його, до його схеми. Е, тут, якщо так от подивитися, ну, хтось може узнає, а хтось ні, я підскажу. В общем, я, конечно, не знаю, хто первоисточник. Ну, що, що за виробництво, що за предприятие робило Ресанту і Титан. Ну, але це, оця плата робилась на тому предприятии. Тобто, дивіться, от, в принципі, Титан угадується, ну, Титан Ресанта. Тобто так компоновка, якщо отак от взяти. Тобто один в один. Тобто тут у нас стоїть шість діодів хороших. Е, Тут у нас стоїть чотири транзистора. Так, як би вам показати?
Там стоїть чотири транзистора, між радіаторами два діода, то це у нас тут косий мост. Там, он, не знаю, передає камера, в общем, там резистори мощні, ер це де снаберів. У нас тут чотири конденсатора, п'ятсот шістдесят мікрофарад. Ну, діод, діодних моста у нас два, але вони якісь, бачите, необичні такі от. Тобто, може, щоб зекономити місце. І тут ще, знаєте, в принципі, транс такий, як вам сказати, я не помню, по-моєму, там восьмитисячний був, Титан Біс вісім тисяч був, отам от такий транс дебелий стояв. Тобто, в принципі, транс отличний. От тут далі, конечно, трошки мені не зрозуміло о- о- оцей узел. Тобто, дивіться, оцей трансформатор, транзистор і оце, оце тридцять вісім сорок три, оце один блок питания. Такий мощненький. А оце малий блок питания на Viper двадцять два зібраний. Тобто, на що було таке огород городить, я не знаю. В принципі, куча різних полуавтоматів, от, примерно на такому трансі зібрано, і, і мотор питає, і управу, все, на, на, на всіх хватає напруги, і ніяких гулянь нема, там ні скачков, нічого. На що це було робити, ну, може, знаєте, може, хто грамотніший мене, чи сервісмени цього бренда подивляться так. Напишіть, для, для, для чого було так робити. Так, що вам ще тут показати цікаво? Ну, в принципі, там от на передній платі у нас там зроблено управління мотором. Тобто, це, я так розумію, мощний радіатор, це у нас тут транзистор, а там от стоїть діод. От, ось це для мотора. Це у нас тут, я так розумію, тормозний резистор. От. Тут у нас он субмодульок. Це у нас там, наверное, шимка наша стоїть. І операціонники стоять. Так, а поломка, поломка в нього, оце, наверное, я вже її бачу. Це, не знаю, вам видно? Ось, щоб щось пшикнуло, бачите? Ось. Так от на світ. На резисторі краску одірвало. Тобто це, я так розумію, що здох, наверное, цей блок питания. Так, у нас тут ток ми міряємо тільки, я так понимаю, цим трансформатором по високій стороні, тому що по низькій у нас шунтов вже нема. У нас тільки ось ідуть дорожки, так оце ось на ці два красні провода, і це у нас обратна связь по напряжению. Тобто це для полуавтомата у нас. Так, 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 там мої колеги ще грязю поливали, що, мов, неудобно, погано розбирати його. Ну, знаєте, ви лю- любий полуавтомат сучасний візьміть, Вони, вони, вони всі такі, що десь щось де невдобно. Та і фірму візьміть, такі як там Фроніуси, Е В М, там також. Тому що, знаєте, як колись на заводі робив і ши-, якийсь ми ш-, шкаф автоматики збирали, а шеф купив великий шкаф, ну і більше, ніж треба. Я кажу, на що ти його такий здоровий купив? Можна було в половину менше. Ну, а він каже, ну нам же його обслужувати, все-таки ж удобніше працювати в просторному шкафу, чи в малому. Так і тут. Ці апарати роблять і ті люди, які їх не планують обслужувати. Так що тут уже, знаєте, саме головне, що, допустим, для пользователя, то есть тут, от, дивіться, смена полярності, в принципі, досить так удобно зроблено. Хоча ці барашки я їх, в принципі, не, не, недолюблюю. Мені от, не пам'ятаю, якийсь апарат був, так знаєте, прямо у нього тут хвост вилазив. Тобто провод був от оцієї, ну, з цього контакта єврозйома, і ти можеш воткнути либо сюди, либо сюди. Може, не дуже красиво, але практично. Може, для дядька це буде сюрпризом, але апарат уже ремонтувався. І якраз блок живлення. Ось оцей участок, якщо так от на отблеск подивитися, видно, що щось возюкалось. І якщо так близько придивитися, видно, що паялось. Причому паялось давно. Може, я знаю, може, ще й по предпродажці, тому що це не перед приїздом до мене, от бачите, пилячка так равномірно лежить. То що отут з краю я пальцями вже помацав. Ну, тут же ж компресор, і, і це така пиляка, що, то, знаєте, ще треба кісточкою змітати. Компресор не видув. Ну і коли продував, тут пиляки було будь здоров. Ні, є, звісно, унікуми, які люблять в срачу робити, но тут не було слідів, що хтось лазив. Вон дуже, бачите, знизу що стояло і сюди компресор не достав. Так, що у нас тут за діодики? Ну, я вам трошки, звісно, трошки наврав, що хороші діоди. Це стоять бюджетні діоди S T T H три тисячі три. Я думав шість тисяч три на шістдесят ампер, а воно ні, на тридцять ампер стоять. І того, що у нас тут виходить? Давайте, коли ми вже тут. У нас стоїть два прямих і чотири обратних. Тобто у нас виходить прямі це шістдесят ампер і обратні сто двадцять. Ну, отак от, бачите. Щоб кисла і без ложки дьогтя, це ж не вона буде. От так от. Так що я вже трошки перехвалив апаратець. Транзистори, я бачу, тут стоять хороші, але вони не з однієї партії. Там верхня строка — це номер партії. Видно вам, що вона трошки відрізняється на останніх цифрах. Ну, в общем, які під столом транзистори лежали, такі і ставили. Ну, так, в принципі, все нормально. Тут ще, знаєте, ще по цьому блоку живлення, тут щось тут таке намудрували. Я ж ото коли вам казав, що два віддільних. А тут подивлюсь на, на розводку, вони якось тут ще сообщаються. Якісь S M D-елементи вообще маркировка подлітала. Вон якась мікросхемка. Тобто, якщо у нас оце шимка оцього блока живлення, оце шимка цього. Оце ще щось тут стоїть, треба лак зідрати та подивитися, що там таке. На мій погляд, саме перший пшик трапився отут, з п'ятої ноги на радіатор. То давай фокусируйся вже. Тобто це у нас тут мінус, а на радіаторі у нас сток. От якщо подивитися на даташит, ось звідсіля, ось сюди. Тобто транзистор закривається і пішла дуга. Тобто це цілком можливо, що, ну, по-перше, то що тут відстань дуже мала. По-друге, після попереднього ремонту, ще він по гарантії, по гарантії ремонтувався, ремонтувався також тут же. Та давай уже фокусируйся, ну що ти. Вот. І можливо, що деталі поміняти поміняли, а сажу не вимили. І... Та давай вже фокусируйся, ну що ти. І близьке розстояние, плюс, плюс сажа. Повышенная влажность і привіт, знову ремонт. От який би мастер крутий не був, а от рукожопія ніхто не застрахован. Дивіться. Тут зараз ремонтую блок живлення. Ну, там то вже щось поміняв, там шимку, там тиристор, транзистор, то таке, там ес ем дешки. То, в принципі, нічого цікавого. Дійшов до оптопари, негожа оптопара. Ось дивіться вона.
Я оце углублення, оце ось, бачите, да? Я восприйняв це за метку. Соответственно, і свою оптопару взяв також і припаяв. В общем, создав собі проблем. Тому що якщо на неї тепер уважно придивитися, то це у неї не метка, це на ній просто капля лака, і тут вона так закінчується. А метка у неї ось точка. І на плату, якщо глянуть, бачимо ось метку, да? Отак от. Та ну давай уже. В общем, такий спец. Розвернув автопару. Создав проблем. Як Ваня сорок три десять каже, ми не шукаємо легких путей, вони нас самі знаходять. Так оце і в мене з цією оптопарою. Создав собі проблем. Дивіться. Чук. Все завелось. Це у нас тут курок, оце лампочка. Це у нас імітація мотора. Клапанець, послухайте, клацає. Все робить, все отлично. Оце, знаєте, це хтось із моїх колег казав, що апарат дуже неудобен в ремонті, що дуже через сраку зроблений. Ну, я ж вам казав, що я стараюсь бути об'єктивним і не, не дивлячись на це, на це, що, що це кисло. Дивіться. Отак от. Зняв дві плати, все. Увесь у тебе апарат на столі. Які невдобства. Любий режим, все тут переключив, включив, що хочеш, можеш провірити. Так що, вполне ремонтопригоден. Еще один момент. От у цієї плати, от у неї всі алгоритми, і алгоритми защиты там по високій, по низькій напрузі, всі ресано-титановські. Тобто все зроблено як, як на тих апаратах, то що я вам в началі відео і казав. І дивіться. Ще якість монтажа. Ідеально все зроблено. Причому, я не знаю, що це за фабрика робила, але дивіться, всі елементи, вони помимо паяк, вони сидять на компаунді. Суперкайзеру таке й не снилось. Пам'ятаєте, як там все кривобоко. Не то, що там компаунд, там припой іноді відсутній. Воно оптопару, дивіться, я вон еле одідрав, там компаунд, така капля була, то це якісь круті станки це паяють. А вже подивіться на цю платку. Дивіться. Тут мало того, що вона зовсім лаком не покрита, і вже ніякого компаунда нема.
Тут, в принципі, печать акуратна, но це вже друг, друга фабрика її робила. От дивіться, от. Ніякого лаку тут нема. Бачите, да, он? Всі маркировки мікросхем, діодів, транзисторів, все видно. Тобто нічого лаком не залито. Тобто тут лаку і близько не було. Оце тільки блеск, чи це, знаєте, як ото кажуть, з зеленої шовкографії оцієї. От. І тут теж ця шовкографія. Лаку і близько не було. Тому я роблю вивод, що це зовсім другий завод робив. Причому навіть от сам почерк. Дивіться, тут якісь он, он якісь надписи. А тут такого вже нема, по-моєму. Так, давайте глянемо. А не, брешу, брешу, надписи есть. Вон такі само. Ну, по-любому це робилось на другой лінії. Так, тут у нас он Power Mine. Серійний, серійний код такий, ось щось там тридцять. Там, зараз подивимося, тут є такий код. Да ні, ви знаєте, шрифти все те саме. Так що це я вже чіпляюсь. Но тем не менее, все одно це друга лінія, тому що тут, дивіться, от, взяти ті ж елементи полупроводникові. Резистор то без компаунда, а полупроводники там на компаунді. Он, даже дивіться, от тобто пари. Бачите, там ніякого там компаунда нема, так просто припаяно і ще й без лака. Так що по-любому це зовсім друга лінія робила. Тобто, то ж виробництво, але лінія була друга. Так, ну що це, тоді я це всі свої соплі тут зараз буду приводити в порядок, ставити в апарат і вже будемо з вами варити. Я та ще деякий ряд мастерів ганяється за тим, щоб от транзистори були з однієї партії. От дивіться, лівий у нас партія один Е тридцять чотири Д Н, правий один Е тридцять чотири Д П. Тобто вони вже різні. Так це ж дивіться, це ж вони роблять тут, виходить, вони в парі роблять. Тобто це, це тут не мост, це ж тут косий мост. Тобто вони роблять тут в парі. І тут у нас також один Д Н, другий Д П. От так от. Це ж завод ставив, дивіться, тут же ж заводська пайка. Ну постав же ж ти оце плечо, допустим, Д П, а в той Д Н. Воно краще було, а так же ж, бачите, от так от.
У кого є такий апарат, можливо, буде цікаво. На оцей світодіод е, жовтенький е, заведена аварія не тільки по температурі, а й по напряженню. Предельно високе, предельно низьке. Ну, предельно високе я не перевіряв, а предельно низьке десь сто п'ятдесят п'ять вольт. сто п'ятдесят чотири десь так, от дивіться. От у нас зараз сто шістдесят. Зараз ми його понизимо. От. Засвітилось. Ну, по логіці це що повинно бути? Це повинна бути блокировка інвертора. Дивіться на прибор. Зараз у нас стоїть апарат в режимі МІГ. Я клацаю курком. Бачите, да, вольтметр стоїть. Але, дивіться, проволока лізе. По логіці треба було блок- блокувати і саму протяжку. Так. От. Давайте переключимо режим М М А. Дивіться сюди. Генерація є. Як вони блокували, непонятно. У зв'язку з цим я вже боюсь йому давати предельно високу напря- напругу, тому що я не знаю, як він себе поведе. Якщо взяти отак от аварії через жопу зробити, я ж знаєте як, я первоначально думав, що це два блока живлення. Ну, було таке предположення, що думаю, оце ж ці аварії є. Думаю, якщо вдруг аварія, то остається маленький блок живлення, а отсікає великий. Тобто, щоб у нас блокувалася повністю схема роботи. Як от, знаєте, в комп'ютерах є один основний, а є дежурний блок живлення. Ну, а тут, в общем, є, я ж кажу, що дві защиты, але вони якось роблять, е, одним словом, по, по кислому вони роблять. Так, переключаємо вилку в мою силову розетку і будемо знущатися. Так. Так, давайте що ми? Ну, давайте, коли ми в режимі М М А стоїмо зараз. Давайте зараз я рукав покладу десь. Так. У нас тут стоїть мінімальний ток. Ну, давайте форсаж десь посерединки поставимо. Так, мінімальний ток у нас отак от сороковочку. А, ще п'ятдесят. Багато. Ставимо десяточку. Десяточки теж багато, що.
Ні, щось він трошки навалим. Трошки добавить, чуть-чуть зовсім. І вже пішло он там десь, десь, десь там ампер десять. Так. Ставимо серединку. Серединку ставимо. Так. Давайте дві восьмидесятки йому. Так, ну можна ще щось добавити. Двадцятку добавити йому можна. Ну, десь так. Десь посерединки у нас сто п'ятдесят вольт. Ой, брешу. сто п'ятдесят ампер, даже нет, даже сто шістдесят почти. Так. Ставим максимум. Максимум у нас. Що, давайте ще одну восьмидесятку. Отак от. О! двісті десять ампер. Оце показатель. Дивіться. Оце уровень. Так, а як нас форсаж влияє? А форсаж ніяк не влияє. Так що, бачите, кисла-кисла двісті десять ампер видала. Молодець. Так, давайте я вам сейчас вас поставлю на коробочок. Ви подивитеся, я поварю, щоб ви на електроді те ж саме побачили. Давайте ще. Що ми? Давайте провіримо, як, який в неї антизаліп. Скоріш за все, його нема, але подивимося. Ліпим. У нас собі антизаліп. Просто ограничение на уровне сто пятьдесят ампер. Вот такий антизаліп. Ну ладно. Так, давайте поджиг проверим. Давайте. Отличный поджиг. Так, давайте, що ми? Поставимо серединку. Це я вам хочу тут закрити, щоб не дув на мікрофон вентилятор, а то воно шумить. Так.
Тут десь так, як і на баласті було. Так, ставимо максимум. Электрод С одиннадцать, четверка. Ну, так і є, десь двісті двісті десять. Молодець апаратик. Так, давайте тепер попробуємо проволокою. Так, ставимо режим два Т. Скорость посерединке, напряжение посерединке. Все, давайте добавим напряжение. Нет, це багато. Напряжение на восьмерочке, скорость на семерке. Ну что, давайте максимум напряжения зробимо. Повышаем скорость. Ну, вот такие вот примерно показатели. Вообще, конечно, це, це не об'єктивно. Тут уже на максимум, як я вже і казав, треба единичку проволоку ставити. А от режим ТІГ мені щось не непонятен. Дивіться. Ось у нас тут є режим ТІГ. Ставимо його. Хоп. І напряжение впало. Я думав, тут, знаєте, як ото кажуть, режим лівчик. Тобто ти тільки касаєшся електродом, запускається інвертор. Тобто це ось там десь вольт десять, це таке у нього ожидання. Ну ні, я вам, бачите, от замикаю його. Бачите, він... А, ні, заводиться. А як же я пробував? Ну, давайте тоді ще, ще тут трошки чвіркнем. Я ж чвіркав, не заводився. Ну, давайте. Може, я на малому току чвіркав. Давайте серединку поставимо тока.
Ну. Що раз завівся і все. Тю, блін. І довго я так чиркать буду. Тю. Якийсь незрозумілий лівчик. А, то есть надо не чиркать, надо притулить. Притулив, подержав. Такі діла. Я не пойму, як його заводить. Скільки тут держать його треба. В общем, це, це режим на любителя, я вам скажу. Я не знаю. Щось мені якось більше до вподоби осцилятор, а не лівчик. Ну ладно, в принципі. Протестили. Хай всім щастить. До нових зустрічей.